Сьогодні відбулася важлива виїзна нарада в нашому місті. До нас приїжджала Верещук Ірина, був голова КОВА Руслан Кравченко разом зі своїм заступником. Були представники нашої міської ради, я та мій перший заступник, і представники МОМ разом з підрядниками. Нарада стосувалася капітального ремонту будинків по вулиці Северинівській, сто шістдесят і сто шістдесят два. Ми чітко поставили графіки, представники МОМа підтвердили всі ці графіки, що роботи вже на наступному тижні будуть починатися, і перший етап по сто шістдесят другому будинку буде завершений до тридцятого червня. По будинку сто шістдесятому тридцятого липня будуть завершені роботи першого етапу. Перший етап включає в себе утеплення, капітальний ремонт покрівлі, місць загального користування, де треба поміняти вікна, будуть замінені всі комунікації. А другий етап – це ремонт в квартирах. Ремонт в квартирах по кожному об'єкту до тридцятого грудня. Плюс ми проговорили з МОМом і вже об'явлений тендер на нове будівництво по Гостомельському шосе дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. І в цьому році воно повинно розпочатися. Прописаний графік роботи буде на два роки, це дев'ятиповерхова будівля. Ірпінська міська рада буде дуже жорстко контролювати строки і якість виконання робіт. Хочу зауважити, що ще окремо МОМ буде вести свій технагляд, але це нам не заважає допомагати, вивчати і перевіряти підрядника на виконання робіт. Відбудову Ірпеня продовжуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!